Всім привіт, друзі! А ви вже бачили, яке цікаве явище можна спостерігати за вікном, якщо подивитися у небо? Якщо ви зараз подивитесь за вікно, то ви побачите місяць ось такого от мідно-червоного кольору. Його ще називають кривавий місяць. Хоча насправді це просто відбувається місячне затемнення зараз. Земля закриває сонце для місяця, занурюючи його у свою тінь. І ось саме через це відбувається ось такий от цікавий ефект. Дуже класно воно таке, знаєте, камера все ж таки трошки робить той місяць яскравіше. Якщо ви подивитесь у вікно, то він буде більш такий тьмяніший. Проте насправді він дуже добре освітлюється тим краєчком світла, яке земля дозволяє пробитися до місяця. Ну, скажу вам так, ефектно досить виглядає. Тому якщо ви будете дивитися то відео, то обов'язково зараз, то обов'язково подивіться у вікно, поспостерігайте за цим класним явищем. А хто пропустить це дійство, то можете побачити його в нас на каналі. Будемо раді, якщо вам буде цікаво. Ось така цікава подія, астрономічне явище ми з вами спостерігаємо. Лишайтеся з нами. Далі буде. Бережіть себе.